Ось наша кавомашина DeLonghi Magnifica S. Вона включена в розетку і виключати там не потрібно, хіба що вона дуже довго ми не користуємося, тоді виключаємо з розетки. А звичайне у нас включення і виключення — це ось ця кнопка. <clears throat> Ми її включаємо. Зараз я підставлю чашку і включаю. Кавомашина, коли включається, вона промивається. От ми зараз побачимо весь процес. Ага, значить, вона той раз промилася і запам'ятала, що вона буквально недавно промивалася. Добре. Коли вона виключається, вона теж може промиватися. То нічого страшного, не конче ставити чашку, все стече в цей піддончик. У нас тут пише режим еко, це означає, що вона через там певний час, наприклад, п'ятнадцять чи півгодини, п'ятнадцять хвилин чи півгодини, вона виключиться. Коли в нас горять ось ці лампочки, це говорить, що можна зробити еспресо, це одне еспресо, подвійне еспресо або два еспресо, американо, два американо. Це пара для капучинатора. Це кнопка виключення. Вона підігріта, все добре, ми можемо робити. Нажимаємо відповідно, що нам потрібно, чи еспресо, чи американо. Якщо у нас прийшов клієнт і потрібно зробити швидко, наприклад, прийшло кілька людей, і нам потрібно зробити кілька напоїв, то ми ставимо ось ці чашки, десь так вирівнюємо їх. От. <clears throat> І запускаємо чи два американо, чи два еспресо. Воно гарно, рівномірно наливає е, дві чашки. От. Це така її перевага. Далі ми засипали досить хорошу каву. Це ось такий бренд Dalmar Prodomo. Синя, зелена більш міцніша, синя більш легша. Вона йде інтенсивності чотири з п'яти і одна з кращих кав, які ми пробували, які рекомендують. Купляється в італійських магазинах. <laughs> Вірніше, магазини з італійськими товарами привезеними. Отже, кава у нас сюди засипана. Якщо не вистачає, то ми її сюди засипаємо. В цей лоток. Сюди засипається мелена кава, але ми домовляємося, що ми ним не користуємося, тому що є ризик пошкодити цю кавомашину. Тому засипаємо зерно туди. Воду ми доливаємо сюди, випихаємо цей бункер.
От він так випихається. Знімається кришечка. І ми доливаємо воду до позначки Max. Max досить високо, ось тут. Тобто наливаємо до Max, не більше. І засуваємо його назад. А коли висунутий лоток, пише, е, вірніше, індикатор світиться доливу води. Він легко заходить в паз і заїжджає. Так, чик. Є. Заїхало, індикатор погас, можемо робити каву. Після того, як ми зробили каву, або багато раз робили каву, можна почистити лоток з водою і лоток з кавою. Ми витягуємо, воно показує нам індикатор, що ми витягнули відсік. І в нас тут є ось така конструкція. Знімаємо цей лоток з пазів. Тут у нас, бачите, кава використана. Ми ці всі речі викидаємо в сміття. Ось. А тут у нас ми знімаємо нержавіючу кришечку, і у нас тут водичка. Цю водичку ми виливаємо. Таким чином вилили водичку, висипали каву, поставили назад кришечку, щоб е, зайшла в пази, так як має бути. Це важливо, воно потім буде незручності. О, зайшла. Тепер це закладаємо, чик, зайшло в пази. Все, бачимо, що воно не хилитається, не випадає. І запихаємо назад. Чик. І у нас гасний індикатор. Можемо робити. <clears throat> Коли кавоварка виключається, коли ми дали на виключення, у нас знову ж таки може бути у нас може бути включатися, може включатися промивка. А може і не включатися. Воно якось так по-різному буває. Частіше включається. В даному випадку виключилось, бо я каву не робив. В такому випадку кавова машина виключена. Ось цей регулятор. Це регулятор міцності кави. Ми спробували нашу ось цю каву Делмар. І вона смачна десь посередині між середнім режимом і максимальним. Ми десь отак от виставляємо. І досить смачне еспресо і смачне американо. Тому хай буде так. Хто раптом схоче слабеньку каву, то зерен чуть візьметься менше, то можна поставити на серединку. Хто хоче міцнішу, то поставить на максимум.
Ось так. В принципі, по догляду тут все просто. Пам'ятаємо, долити воду, викинути е, сміття і вилити відпрацьовану воду. Е, ну, раптом потрібно зробити собі е, гарячий якийсь напій або спінити молоко, то включення, включення нашого капучинатора відбувається ось цією кнопкою. Ми її нажимаємо. У нас підігрівається водичка. Підігрівається водичка. От, в принципі, можна вже робити. І оце є перемикач на е, кипяток. Чик. І в нас пішов, пішла пара. Пішла пара. Таким чином. Досить інтенсивно. Бачите, як валить. Якщо достатньо спінилося, то можна повернути назад, але тут небезпечно. Ні, не пече. Не пече, можна повернути назад. Ось так. Тут спінене молоко. Так, ох, пече, отут пече. Тому краще брати за ось цей тримач, бо металічна частина дуже гаряча і пече. Якщо ми хочемо, щоб промити, це виключили ми наш капучинатор. Тоді можна і промити. Тепер у нас пішла гаряча водичка. Пішла гаряча водичка. Таким чином ми промиваємо після молока. Або коли потрібно швидко зробити чай, набрати кип'яток на чай, то от таким шляхом.
Робиться наш кипяточок на чай. Якщо нам достатньо, ми можемо виключити. Таким чином промивається сопло капучинатора або робиться гаряча водичка на чай в положенні виключеному. Якщо тут буде включено, то буде йти пар. Якщо тут виключено, тоді поворотом цього вентиля ми робимо, ну, набираємо гарячу воду. В принципі, все, можна виключати. Ось вона може промитися, а може вже і не промиватися. Це як, як вона собі поважає за потрібне. Ось виключила, все. Ми виключили, вона в такому положенні стоїть. Коли нам потрібно включити, знову нажимаємо цю кнопку. Ніби все просто.